Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і у нас давно з вами не було розпаковок, як ви гадаєте? Я вважаю, що да, давно. Це пов'язано з кількома факторами, але мені потрібні були вже розхідні матеріали, які в мене закінчилися, якраз таки по догляду за зубами, дещо із косметичного, тому я мусила вже зробити замовлення. Зробила його на своєму улюбленому сайті NOTINO. Сьогодні забрала посилочку і, звісно ж, будемо розпаковувати її разом. Тому, якщо ви засумували за моїми розпаковками так само сильно, як і я, то я вам бажаю приємного перегляду. Я просто обожнюю розпаковувати свої замовлення. Ой, не з того місця, бачите, вже пам'ять така, що навіть забула, де там треба розпаковувати. О. Дещо із косметичного також буде достатньо банальне, просте, те, що завжди необхідно, але все ж таки розпаковувати будемо ой, разом. Дивіться, як все у нас, як завжди, супер гарно запаковано, що не можна його нормально розкрити, доводиться розривати просто так по <laughs> якось так варварськи. Так, ну і що? Починаємо ми із, давайте, того, що там зверху у нас лежить, та й по порядочку буду все вам показувати. Засобів тут буде достатньо таки небагато, тому відео не буде дуже довгим, якщо я не продовжу ще говорити кучу непотрібної інформації. Я сумую за своїми відео, дійсно, і розпаковками. Коли я знімаю, сідаю знімати, то мені багато чого хочеться сказати і багато думок у моїй голові, тому отак от і відбувається. Так, MEDIBLANC – бренд, який мені подобається по догляду за ротовою порожниною, за зубами і в тому числі за брекетами. Я брала від них і зубні пасти, пробувала, і зубні щітки, і деякі оці допоміжні йоршики, там матеріали. Тому, в принципі, досить непоганий бюджетний бренд, я вам хочу сказати, ну, якщо порівнювати з іншими якимись. Я е, попередньо брала зубну нитку від бренду Oral-B, якраз таки для брекетів, да, вона є спеціальною, і цього разу я взяла від MEDIBLANC. Вона виглядає точно так само, по-моєму, як і Oral-B. Тобто отут у нас вона, дивіться, яка у нас прикольна така, ну, пакування, да, не треба отут розгортати. Я так розумію, що тут нам треба просто розірвати по пунктирній лінії і, а, власне кажучи, да, діставати по зубній нитки. Давайте я вам покажу, як вона виглядає, тому що це достатньо таки цікаво. О, ну вона прям ідентична, як і у мене була від Oral-B. Я сподіваюся, що я нічого зайвого тут зараз не зроблю. Але я вже бачу, що вона Ну, трошки і відрізняється. На кінчиках з обох боків у нас є тверді, отакі достатньо ну, матеріал, який легко просовувати крізь брекет. Для того, аби полегшити просто от сам процес прочищування, тому що зі звичайною зубною ниткою це дуже довго. З обох боків отака от вона, ну, типу, ну, самі бачите, да? Достатньо жорсткенька, а от тут у нас просто такий от матеріал якийсь незрозумілий, типу як капроновий, да? Ну і, власне кажучи, оце всім цим ділом ми прочищуємо наші зубні проміжки. Тут навіть на картинці от показано, як все це діло треба робити. Обережненько ховаю, тому що на віз золота, просто на вагу, перепрошую, що це за слово таке на віз. На вес. Ну, я мала на увазі, да? Угу. <laughs> Так, і цими зубними нитками дуже ем, зручно користуватися, і це прям необхідна річ для тих, хто носить брекети. Тому я спробую ще від MEDIBLANC, як вона в експлуатації буде, ну а потім уже для себе вирішу, тому що цінова категорія плюс-мінус однакова, оце Oral-B, MEDIBLANC, вирішу, яка мені буде подобатись більше, таку буду і купувати. Тому що поки я тільки від цих двох брендів побачила оцю саме ортодонтичну зубну нитку. Далі я була впевнена, до речі, що я взяла спонж, я навіть в якомусь із відео сказала, що такий самий вибрала від NOTINO, як у мене вже був, хоч він і розвалився достатньо таки швидко, але ні, я потім, мабуть, в останню хвилину поміняла на BrushArt. Дивилася, знову ж таки, щоб такий бюджетний доволі був, і ось в такій от коробочці у нас от приходить цей спонжик для макіяжу. Я спробую ще від BrushArt, ну, у сухому вигляді, але, ну да, достатньо, до речі, пружний. Він невеличкий, я думаю, що при розмочуванні все буде відбуватися аналогічно до всіх інших б'юті-блендерів. І сподіваюся, що він буде м'яким. Мені від NOTINO, який у мене був, подобався. Він наскільки круто розносить тональну основу, він приємний, от знаєте, він дуже м'ягенький. Да, він поглинає трошки більше засобу, аніж той, який, наприклад, більш пружний. У мене від Нобеа, мені здається, от він прям такий твердий, знаєте, але він менше просочує в себе тональну основу, ну і е, виходить, що економніший трошечки витрата самого засобу. Але мені от сам процес, те, як він гарненько вбиває, як він гарно наносить тональну основу, як е, фініш він створює от на обличчі. От мені прям подобалося використовувати той нотіновський спонжик, але він дуже швидко зіпсувався. Ну, тобто я ж його мию, намагаюся принаймні після кожного використання, аби бактерії не заводились перед тим, як використовувати, ну от наносити його, все рівно треба змочувати, щоб він був такий пружний. І от я його помила, І, ну, далі продовжую використовувати. Але він прям пошкодився, порвався, там шматки <laughs> відлітають, ну, тобто такий недовговічний. Побачимо, коротше, як буде мені слугувати ось цей от від бренду BrushArt. У мене від BrushArt є пензлики для макіяжу, і вони доволі хорошої якості. Тому я думаю, що, ну, сподіваюсь, принаймні, що буде не гірше. Далі, знову ж таки, для брекетів чергуємо туди-сюди. Я від бренду ось Т П, це достатньо також такий бюджетний бренд в догляді за ротовою порожниною, зубами і так далі. Взяла щіточки в другому розмірі. Це у нас що по міліметражу, не скажу. Тут я, я вибирала, ну якби тут також от прямо на картинках видно, для чого це необхідно, як тими йоршиками користуватися. Я вже спробувала йоршики від ем, цього швейцарського бренду, боже, Curaprox, вилетіло просто з голови. Е, також від MEDIBLANC йоршики у мене були і, здається, мені ще якісь. А, так от, я хочу просто спробувати багато варіацій якихось, зрозуміти, чим відрізняються більш дешеві від більш дорогих, ну і потім уже все рівно мені з тими брекетами ходити два роки. І потім визначитися просто для себе і брати якісь, от, напевно, вже конкретні. Я цього разу взяла ось ці от Т П спробувати, шість у нас тут йоршиків. А, ну, знаєте, якщо чесно, я отак от дивлюсь на них, ніби вони такі достатньо великі. Хоча, ну, побачимо, у мене зубні проміжки вже збільшилися. <laughs> Ну, тобто зуби рухаються, да, і зубні проміжки збільшуються, і легше вже прочищувати. От самий маленький розмір, він вже просто гуляє там, знаєте, так. Тому треба вже щось більшеньке для того, аби ефективнішим був процес а, очищення. І ще те, що для ротової порожнини, для брекетів і так далі, це полоскалка від бренду Biorepair. Буквально тільки що я їла, обідала і почистила зуби, і довикористала повністю до кінця також одну оцю полоскалку від Biorepair. Я, правда, брала звичайну м'ятну. Цього разу я взяла, а, мені здається, gum, там десь було написано gum. Gum, gum, gum. Ну, що, типу, аромат має бути, да, Gum Protection. Отут ось у нас English. А, значить, тобто має бути якийсь такий присмак жувачки. Я сподіваюся, тому що той, от, який в мене був до цього, він прям такий, знаєте, суперінтенсивний. Я думаю, що і це буде щось подібне. п'ятсот мілілітрів. Я вам хочу сказати, що на нього достатньо таки була приємна ціна зі знижечкою, тому що в цілому ці засоби коштують прям дорого. Отак от виглядає пляшка. п'ятсот мілілітрів. Тут є мірний стаканчик, яким я не користуюсь, якщо чесно, але треба, треба користуватись. Просто я так швидко його використовую, що там е, <laughs> бактерії не встигають заводитись. Ну, коротше, це так. Упустимо цей момент.
З цього <laughs> подарунку мені поклали, це, мені здається, да, це шампунь від Iconic Professional. Можна було вибрати шампунь або маску, або кондиціонер, так як я любитель експериментувати з шампунями, точніше, я не то, що любитель експериментувати, я люблю пробувати для себе щось нове, для того, аби, ну, типу, віднайти якісь свої ідеальні засоби. Із косметичного, і це останнє, що я замовила, це міцелярна водичка. Моя закінчилася від Біодерми. Я закінчую зараз ті, які у мене є від Celimax, я вам показувала у відео антифаворити. Також у мене є маленька ще Евелайновська. Я хочу їх закінчити і тоді візьму, вже буду використовувати ось цю от міцелярну водичку від бренду Dermedic. Dermedic – це польський бренд. Я від них пробувала лише, здається мені, крем Made in Poland. А, і він мені дуже подобався. Це був звичайний базовий гель-крем. На літочку мені прям він дуже і дуже підходив. І я вирішила спробувати від них міцелярку. Ціна у неї була приємна, така середня, ну, між от тими супербюджетними. Я взагалі хотіла, якщо чесно, взяти ось цю от саму таку популярну євовську зараз від Simple міцелярку. Її прям дуже багато хто хвалить, і прям це аналог біодерми, тра-та-та. Я хотіла спробувати, я досить скептично відношуся. Там п'ятсот мілілітрів за сто двадцять гривень, мені здається. Ну, тобто ціна навіть дешевша, ніж евелайновських міцелярних водичок. Я її спробую колись обов'язково, але цього разу все ж таки вирішила спробувати Dermedic. Вона десь в районі трьохсот гривень коштувала. Значить, ну, коротше, звичайна міцелярна водичка, може і не звичайна. Спробуємо і побачимо, відчуємо. Тут п'ятсот мілілітрів, великий об'єм, вистачить мені її достатньо таки надовго. І давайте понюхаємо, чи вона має аромат. Да, чимось трошки пахне. Ой. Але досить таки чуть-чуть, ну, тобто, не якийсь вичурний і різкий аромат, ну, тобто, мені здається, що буде ок. Мені важливо, аби вона не подразнювала мені шкіру, не пекла очі і відчувалася на обличчі м'яко. Ну, тобто, є такі міцелярки, от як та Celimax у мене, вона прям якось відчувається на обличчі. І це створює деякий дискомфорт. Біодерма геніальна міцелярка, але трохи дорога. Міцелярки від Eveline мені подобаються, ну, якісь більше, якісь менше. Найбільше я пробувала просто евелайновських міцелярок. Чорна з чорним вугіллям мені запам'яталася найбільше, і вона була най-така класніша, яка у мене була, і запам'яталася з алоє, якусь я також пробувала. Тому, коротше, отак от якось по міцеляркам. Напишіть вашу улюблену міцелярну водичку в коментарях.
Тому що на сьогодні це все. Показала вам це моє замовлення. Воно було невеличке, як я вам і говорила. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. І пишіть відгуки про ці засоби, якщо щось із цього ви вже пробували, у коментарях. І напишіть, якими б'юті-блендерами ви користуєтесь, спонжиками для макіяжу, якими користуєтесь. Мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!